А ви мене що, все пишете?
Останнє запитання. Ну а як?
<laughs>
Ви будете відомі, дідо Бодя.
Тут тихо, є з ким пограти, наприклад, в волейбол ввечері навіть можна вийти.
Шумоізоляція хороша?
Слухайте, у мене двоє дітей.
Чому так часто змінюється голова ОСББ в цьому житловому комплексі? Була фотографія в інтернеті, де один із мешканців цього ЖК перекопав газон і посадив картоплю. Це правда чи ні? Чому обрали саме цей житловий комплекс?
Дуже тепла квартира, мені подобається дуже район.
Угу. Від 1 до 10. Скільки балів поставити цьому житловому комплексу?
Цьому житловому без брехні.
По-чесному. Друзі, привіт! Вітаю вас у новому випуску «А що скажуть сусіди?». І сьогодні ми разом з вами завітаємо на Стрийську 115 до забудовника «Креатор Буд». Перший будинок у цьому житловому комплексі був зданий ще у 2016 році. І цей комплекс продовжує постійно здавати в експлуатацію нові і нові будинки. Станом на зараз останній будинок цього ЖК здається в експлуатацію. По поверховості тут є 6, 9 та 12 поверхів. Отеплення мінеральна вата, стіни з керамоблоку. Технологія будівництва монолітно-каркасна, опалення індивідуальне. Щодо паркінгу, гостьовий паркінг. Я не бачила поки що, чи є тут підземний паркінг, тому ми з вами пройдемось і подивимось разом. На даний момент територія відкрита, не знаю, чи так буде довго. Загалом в цьому комплексі 7 черг, з першої по шосту вже здані в експлуатацію. Остання сьома черга здається в експлуатацію якраз зараз. Зайшла на сайт забудовника і дивіться, які переваги вказані. Спортивний та дитячий майданчик є. Футбольний стадіон з штучним покриттям, він також є. Закрита територія. Насправді ми не бачимо закритої території, ми дійшли сюди без проблем і дуже легко. Двір без авто. Гляньте, будь ласка, озеленена територія. Територія справді озеленена, ми бачимо багато дерев перед собою. Тож на рахунок цього забудовник, в принципі, дотримав свої слова. Тож зараз ми з вами підемо і запитаємо прямо сусідів, людей, які тут живуть, чи виконав забудовник всі обіцянки, наскільки комфортно їм тут жити, чи що би навпаки вони хотіли змінити. Пішли? Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Наталя і Ліля.
І Ліля, молоденька мешканка цього ЖК. Наталя, як давно ви живете тут?
З 2020 року.
О, то ви вже за цей час побачили всі плюси і мінуси цього житлового комплексу.
Найбільші плюси локація, напевно. Ну, тобто тишина, зручність добирання.
І, ну, інфраструктура плюс-мінус.
Поки що це є плюси, у нас мало сусідів.
Угу.
Окрім нас на поверсі нікого немає.
Але вам треба буде пережити ще всі ремонти <laughs> сусідів.
Так, оце, до речі, мінус. Але плюсів, напевно, через те, що сусіди порядні, всі сім'ї з дітками, тобто немає таких, ті, що п'ють, ведуть себе не дуже добре.
І плюс, і мінус — це те, що воно далеко від дороги.
Перший плюс, мені дуже подобається, що звукоізоляція тут є. Ну, сусідів майже не чути. Другий плюс — дуже тепло. В зимі бувають такі періоди, що навіть не включаємо опалення, а досить тепло. Ну і все, в принципі, близько магазини.
Тут тихо, є з ким пограти, наприклад, в волейбол ввечері навіть можна вийти.
Ви граєте з сусідом у волейбол?
Ну, не знаю, тут деякі грають, я коли проходжу, граю теж.
Вау.
Як любитель.
Класно, класно.
Ну і не знаю. Ну, то що завжди все добре, немає таких якихось проблем.
Тихо, порівняно з центром.
Угу.
Парковка рядом. Третій навіть не знаю. Є ідеї на рахунок третього.
Майже за містом.
Майже за містом.
Спокійно, тихо.
Все супер. Супер. Тільки то, що от якщо стоянка, ми живемо на шостому поверсі, то дуже, якщо вночі заїжджають, буває, що шум. Але так все супер.
Дуже тепла квартира. Мені подобається дуже район. Тут транспортна розв'язка добра, добрі дороги. Мені подобається обслуговування цього комплексу. Ну тут комфортно, однозначно.
Дуже велика кількість магазинів тут необхідних є, парковка велика, затишно, ну, хороше, навіть можна заїжджати під будинки, досить зручно.
Локація хороша тут. По будинку стіни товсті, в три цегли, теплі, утеплений. Ну, і Та, в нас Та, в нас десь 80 сантиметрів ширина стіни.
В три цегли? В три цегли?
Тут гарно зроблено, спортивний майданчик є.
Плюси для мене однозначно місце розташування. Мені цей район підходить просто по сімейних обставинах і в загальному тут близько до комплексів великих розважальних, торгових. Другий – це те, що це є просто комплекс, а не окремо стоячий будинок, тому що тут можна, велика територія, зручно тут розміщення всіх будинків, тобто можна розвернутися є де, тобто є багато простору. Третій, ну, якість, напевно, будівництва все-таки порівняно з іншими. Так як чоловік мій дотичний там до будівництва, то він говорить, що в нас якісно зроблено, бо я не розумію, все добре в тому.
Гарно побудовано, зроблено по-людськи, так як вам професіонал-будівельник говорю.
Ви будівельник?
Так.
О, ваш відгук буде зараз цінний.
Ціле життя на будівництві пропрацював і в основному за кордоном останніх років 19 в Португалії. Ну, суть не в тому, суть в тому, що робили хлопці, якщо розібратись у порівнянні з совєтським, добре.
<laughs>
Так, я на повному серйозі. Ігор тут непоганий виконроб, от, який вів тих 6 будинків, 7-й тут веде хтось другий. В основному молодь веде себе культурно, гарно, всюди чистота, порядок, люди стараються охайно, ну, свиня всюди знайдеться, то не без того.
А з мінусів?
Ну, звісно, тут людей трохи забагато, зашумно.
Забагато, так. Зашумно.
Ну, з точки зору сусідів трохи шумнувато.
Ремонти. І поки що мінусів не знайшла.
Класно.
Вибухи бувають дуже часто, не знаю від чого, але просто дуже гучно і дуже часто. Ну і плюс пустир, грубо говорячи, там від арени дуже так все там мете.
Тут вітряно, до речі, досить так.
Вітряно, пил.
Та я не знаю, таких мінусів як суттєвих, то і немає.
Коли я питаю всіх, що скажете з мінусів, кожен так задумається з мінусів. <laughs> Таке буває.
Коли їх немає, то немає що казати.
Я не можу назвати, чесно. Можу, якщо придиратися, щось пошукати, ну це буде нечесно, чесно. Мені просто комфортно.
О, відбій повітряної тривоги нарешті.
Не знаю, мені подобається.
Що жодного мінусу не знайдете?
Не знаю.
Давайте так от ОСББ, паркування, вивіз сміття. Що?
Ну, трохи мінус, що ставлять отут машини в дворах, оце мені не подобається. Точно, так. Да. А у ОСББ все нормально. Ну, у кожного будинку свій ОСББ, типу, це залежить вже.
Угу. Вам пощастило, у вас добрий?
У нас добре ОСББ. Ну, я, по суті, туди не пхаюся, мене що влаштовує, то...
Угу.
Да, нормально, нормально.
Як з парковкою, розкажіть?
Ну, з парковкою, я думаю, тут дуже добре, тому що дві великі території великою площею є. Платні, ну так, але, як на мене, плата не є дуже велика.
А скільки коштує?
У нас є дві машини, ми ставимо одну на парковку, одну не на парковку.
А скільки коштує орендувати?
15 гривень за добу коштує.
А, це взагалі супер.
Ну, одну ми раніше дві ставили, зараз одну, тому що я просто не працюю і коли вийду, то, напевно, теж буду ставити на платну.
Там є місця куча ззаді і спереду. Ну, поки що було добре, але так бачу, приріст іде кожен день.
Дивіться, якщо можна проїхати нормально, якщо ну, да, там людина стоїть, то я не бачу тут такого великого якогось. Ну, там от у нас трошки біля рукавички, ну якщо вже немає обзору, де виїхати, то так, ну занадто буває, да.
Угу. Взагалі вважається, що Креатор Буд так знаходиться досить далеко по локації. Як насправді з добиранням? Чи їздять сюди якісь маршрутки, чи потрібно йти до головної дороги?
По локації, напевно, теж трошки є мінус, що маршрутки не всі їздять, їздить тільки дев'ятка, тут близько. А так треба йти до автовокзалу. Ну, хвилин 10-15, це щоб ну, дійти до автовокзалу треба.
Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви сусідів?
Чую. Перекриття, мінуси, перекриття панельне.
Бачите? <laughs>
Перекриття панельне.
Перекриття.
Панельне перекриття і чути сусідів.
Угу. Але ви кажете, що стіни дуже товсті, то ви...
Стіни товсті. Ну тут цегляний будинок, але перекриття панельне, і в тому мінус, що тут.
І ви чуєте зверху і знизу, так?
Ні, знизу, зверху чути більше.
Зверху чути.
Ну, при тому, що малі діти є, типу, якщо є діти, мені це добре чути дітей.
Угу. Чи чути вам сусідів?
Ні.
Шумоізоляція хороша?
Слухайте, у мене двоє дітей. Тако, 50 на 50.
50 на 50.
Ну, не скажу, що всіх, але деколи чути.
У нас квартира трошки більше, тому що у нас збоку нема сусідів практично, а зверху, знизу, да, трошки чуємо.
Зверху чуємо, бо там дитина відносно мала.
Ну, шумоізоляція, ну я не знаю. Ну, інколи чути, але то таке. Ми, типу, з ними дуже хороших відносинах, нам нікому нічого не мішає.
Буває, але рідко.
Тобто шумоізоляція норм?
Ну, норм, але бажали би кращого.
<laughs> У вас є дитинка.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи комфортно тут жити з дітьми і що тут є для дітей?
В кожному дворику багато всяких атракціонів, багато молодих сімей, багато друзів, вона має з ким бавитись. І дуже зручно, що машини тут так не їздять, не проїзний двір.
А як працює ОСББ в цьому комплексі? Чи задоволені ви роботою?
ОСББ тут має кожен окремий будинок свій створений ОСББ. В нашому, ну я не знаю, зараз у нас помінялось правління і голова буквально місяць тому. За минулий рік недоліків не бачу.
Якщо щось треба, ти просто телефонуєш, людина приходить, ну, робить свою роботу і все. Весь час жіночка прибирає, весь час миє, все озеленене. Ну, я не знаю, до чого тут можна придиратися, ну чесно.
Ну, то там в моєму будинку вони все часно вирішуються. Питання зразу піднімаються, як треба.
Ага.
Ну, в нас часто голова мінялась, зараз теж змінилась, нова голова. Ну, я скарг не маю. Мене, в принципі, все влаштовує. Регулярно все, ремонти, якщо щось поломано, ну, сусіди чи там хтось, хто побачив, написали, і ремонти робляться там оперативно.
Ну, це, на мій погляд, краще, як ЖЕК, однозначно. В принципі, непогано.
Вчасно любі питання виникають, зразу, ну, в порядку дня все роблять.
Ну, єдине, що я би так само більше зайнялася, якщо б є можливість в нашій голови і правління озелененням території, тобто більше насаджувати квітів, дерев, щоб якось виглядало трошки, не знаю, <laughs> зеленіший двір, щоб був.
ОСББ працює добре, то в принципі зауважень нема, новий комплекс.
Казали, що має бути тут садочок, а ще досі його немає. Як думаєте, чому?
Ну я не можу нічого звинувачувати нікого. Я не знаю ніяких деталей. Я розраховував, що мій Михайлик внук піде в 23-му році в садочок.
Садочок.
Але так вийшло, що війна. Ну я не маю підстав, Чому його нема і так далі.
Добре.
Я не можу звинуватити людей і робити наклеп.
Ну, звісно, ви правильно кажете.
А ви мене тут що пишете?
Останнє запитання. Ну а як? Ви будете відомі, дідо Бодя.
<laughs>
<laughs> Думаєте, збудують, чи це просто розмови?
Я думаю, що збудують. Ну,
Віримо в краще. <laughs> Дуже часто мешканці кажуть, що в нас вже новий голова, в нас помінялась голова, тут в кожному будинку є свій голова ОСББ. Чому так часто змінюється голова ОСББ в цьому житловому комплексі?
Я би сказав, що це недолік, тому що треба було зробити, щоб все спільне було, тільки один голова мав бути на все було.
По типу управлінської компанії, ти більше один забудовник, один ЖК.
Бо з таким підходом кожний в себе господар, воно не дуже працює.
А є таке відчуття, ось в цьому будинку голова ОСББ краще, в них там все краще, а в нас ні.
То завжди таке.
Думаю, що тут завжди таке буде.
Конкуренція є, Скажіть, будь ласка, що би ви порадили самому забудовнику в наступних проектах, в чому йому би варто було покращитись?
завжди таке, так.
Локація, напевно, в першу чергу. Оце, щоб був доїзд. Ну і хотілося, щоб був десь поближче садик. Можливо, навіть приватний, але великий, щоб він був.
Я би радила не змінювати технологію будівництва.
<laughs>
Не здешевшувати нічого.
Я думаю, підземний паркінг, ну, якщо в майбутньому. Якщо тут, то вже зрозуміло, що це не буде, але в загальному підземні паркінги в наш час це хороший.
Це важливо.
Це важливо, так, велика кількість машин. Ну і взагалі парковки в наш час я би рекомендував якось об'ємніше робити, і як підземні паркінги вони мають, ну, якби в собі більшість місткість, що можна зробити там -1, -2, -3.
Мінус 4, мінус 5.
Мінус 4, мінус 5, та і ще 20 поверхів. Я жартую, але ну от парковки це так.
Шумоізоляція краща.
А територія, озеленення там.
Ну, озеленення це ОСББ робить, типу.
Угу. Якщо б ви мали можливість колись давно купити іншу квартиру, ви би купили тут чи шукали би собі інший житловий комплекс?
Купила би тут. Я навіть і збираюсь купляти, якщо буде десь, якщо буде можливість, то в цьому комплексі.
Я вже тут привик. Мені вже тут зручно, тут вже я поселився, тут ще магазинів нічого не було, комерції не було. Я в другій черзі я живу тут, ще не було нічого такого. А зараз вже мені тут це є аптека, ну, все є, мені все підходить.
Чому обрали саме цей житловий комплекс?
Ми взагалі обрали його ще коли тут нічого не було. Наш будинок не був побудований. Обрали, тому що дуже приємні ціни на той момент були. Це було 3 роки тому.
Угу.
І район нам підходить.
Так, для цього.
Якщо ваші найкращі друзі попросять у вас поради, чи купувати в цьому ЖК квартиру чи ні, що ви їм відповісте?
Ну, я б радила. Мені, в принципі, я задоволена досить сильно.
Порадили би купувати, так?
Однозначно.
Так?
Так.
Тут, по-перше, зараз виросли квартири в ціні тут в комплексах, і зараз проблемніше купити. Типу. Є, я рекомендую, у мене тут живе пару друзів.
<laughs> Поселилися усіх поруч, і вам тут класно разом.
Так.
Ну, це ж мої друзі, я би по-любому порекомендував.
Ну, ви б поганого не порекомендували, так?
Щоб разом жити. Ну, щоб разом жити і все разом було б.
Обов'язково. Повірте, я ціле життя прожив своє дитинство і молодість на привокзальні. А ви знаєте, то перший раз поцілував дівчину, там ходив малим і так далі, і тому подобне. Мене діти
Перевезли сюди.
Перевезли сюди. І я надзвичайно задоволений.
Порадили би, щоб купувати. У нас тут не одні переїхали після нашої поради.
Так. Ну, якість забудови непогана, в принципі, будівництва. Тому ми задоволені. Теплий будинок, утеплений будинок. Ось, для молодих особливо розвинути і спортивні майданчики, і для діток малих. Тобто це непоганий варіант. Ну, це краще, як десь в центрі, де дуже шумно, зовсім для дітей нічого нема.
У мене всі питали, сказала, що так.
Так, купувати.
Купувати?
Обов'язково.
Рекомендував.
Слухайте, я таке згадала, десь минулого року або позаминулого року була фотографія в інтернеті, де один із мешканців цього ЖК, я просто не знаю, чи це правда, ви мені скажіть, перекопав газон і посадив картоплю. Це правда чи ні?
Я думаю, ні, цього я тут не бачу. Ні, не бачу.
Скажіть ще, будь ласка, від 1 до 10, скільки балів поставити цьому житловому комплексу?
Ну, дев'яточка.
З чого забрали один бал?
Ну, якраз, напевно, за шумоізоляцію, що ви згадали.
Хай буде 9, тому що один бал треба відняти за те, що на зупинку біля комплексу іде лише одна маршрутка.
Яка?
Дев'ятка.
Дев'ятка.
І все.
Обіцяли, що буде більше транспорту?
Ні, не обіцяли.
Не обіцяли і не зробили. Нормально.
Але поки гарна погода, до автовокзалу нормально йти, а поки буде холодно, не дуже.
9.
Ну, давайте на 8.
Який бал поставити? 9? Це дуже високий бал.
По цегляних мені сподобалося там, ну, 8, бо там під'їзди не повністю оздоблені, типу сходові клітки до третього поверха плитка, а там вверх звичайні сходи. А так, в загальному мені подобається. Ну, нормально.
8.
А ви?
Ну, я, мабуть, 9.
Вау.
10, 9. Ну так.
Вау.
Я б поставив би 8, може.
А з чого забрали 2 бали?
Ну, це такі мої більш особисті мінуси. Я би сітку би, ну, і вище би паркан був би, щоб не було проблем.
А ви за це?
Так. Ну,
добре, а ще? А ще, бо то 2 бали за сітку, знаєте.
Ну, то що, може, тут близько Жирівка і все.
Ага. А, до речі, кажуть, що дуже часто чути вибухи там.
Не знаю, я привик, <laughs> мені не мішає.
Це страшно?
Ні.
Від 1 до 10. Скільки балів поставити цьому житловому комплексу?
В цьому житловому?
Так.
Без брехні.
По-чесному.
Десятку 100%.
Вау! <laughs> Від 1 до 10, скільки балів поставити цьому ЖК?
10 поставлю.
Дякую вам за правдиву відповідь. Гарного вам дня.
Дякую.
Дякую вам за правдивий відгук і гарного дня. Це для вас. Це для вас гарного дня.
Дякую.
Дякую вам за правдивий відгук і гарного дня. Прошу. Це вам для гарного настрою. Можна я вас обійму? Ви так нам дали гарний відгук.
Дякую, донечко.
Я просто хочу сказати, що дідо Бодя – це скарб цього житлового комплексу. <laughs> То однозначно. Це вам за ваш правдивий відгук і гарного дня. Дякую, що були разом з нами. Тож, прошу вас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які би ви хотіли, щоб наступні житлові комплекси ми разом з вами відвідали і запитали сусідів, як їм там живеться. А також дуже прошу людей, які живуть, власне, саме в цьому комплексі «Креатор Буд» на Стрийській, залишайте свої відгуки, тому що вони дуже корисні людям, які собі шукають квартири в новобудові. Тож, ваші правдиві відгуки для нас дуже-дуже важливі. До наступного випуску. А що скажуть сусіди? Ву!